Слово надається душерозпоряднику предстоятеля Української автокефальної православної церкви митрофорному протоієрею Роману Будзинському.
Неможливо зупинити плин води, як подібно неможливо зупинити час. І вже ось ця перша мала би бути на перший погляд урочиста подія, тому що завжди вона відзначалася ось ця пам'ять святих рівноапостольних Кирила Мефодія і День тезоіменитства Блаженнішого Владики урочисто, по-особливому духовно піднесена, тому що з'їжджалось духовенство з цілої України, вітали владику, хотіли почерпнути від нього ось цієї духовної живої води для збагачення своїх духовних потреб, для підсилення своєї духовної сили, тому що він завжди впевнено міг дати підтримку, гідну пораду, як поступити в тій чи іншій ситуації, і як вона би могла найменш болісно пройти по серцю, тому що різні події, обставини, різні новини, різне бачення якесь було. Але він завжди ось це вмів подати, згладити, примирити, заспокоїти, навіть подати, виїжджаючи на певні гарячі точки, які виникали, завжди пригасити ось цей вогонь накалу, який виникав. Згадуючи вже його в пам'яті, він себе більше проявляв, напевно, що як людиною такою творчою, як людиною такою, яка вміла дипломатично спілкуватися в місті Київ. Він неодноразово будучи по його праву руку, він завжди вмів гідно провести ось цю розмову на рівні київському. Тому що, приїжджаючи вже в Тернопіль, десь ось ця планка все ж таки була вже для нього занизькою. В Києві на дипломатичному рівні він міг з усіма на рівні спілкуватися, зміг з усіма гідно, належно жартувати. Був людиною, яка надзвичайно любила життя, надзвичайно любив товариство, гідне, належне, можна навіть сказати, провірене часом, різними подіями. Нехай завжди він в нашому серці, в пам'яті залишається доброю, чуйною людиною, яка завжди могла відізватися на те чи інше прохання, яке до нього доносилося. Одним словом, нехай будь буде батьком духовним в пам'яті для кожного із нас, тому що не раз закрадається думка, а як поступити в тій чи іншій ситуації. І кожен із нас повинен в пам'яті згадати, а що би зробив живий владика Мефодій, як він би поступив. Ось цей церковний пісний спів, про який ми говоримо, вічна і блаженна пам'ять. Нехай завжди буде у нашому серці. З уст лунати вже буде молитва за спокій душі. І Царство Небесне, вічна пам'ять. Слава Ісусу Христу!